Є знижки на таблетки Карсил 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Це повний треш. У Дніпрі жінка вирішила підзаробити грошей і продала власного сина. Горе-матір планувала інвестувати виручені кошти від продажу дворічної дитини у власний бізнес. Як жінка додумалась до такого, як її викрили правоохоронці та що їй загрожує, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Ви тільки вслухайтесь у цю новину. У Дніпрі 19-річна дівчина намагалась продати власного двохрічного сина. Як повідомляють правоохоронці, горе-матір вважала, що її дитина заважає особистому життю, тож вирішила позбутися хлопчика. Нічого кращого, ніж запропонувати купити дитину подрузі, вона не придумала. Суму запросила кругленьку – 1 мільйон гривень.
Купити сина 19-річна жінка запропонувала своїй знайомій та домовилася з нею про зустріч. Зловмисницю затримали при передачі коштів.
План у 19-річної матері був простий, як двері. 23 квітня вона мала взяти сина і прийти на домовлене місце, а там продати хлопчика за мільйон гривень. Гроші вона отримала, утім ненадовго. Спрацювали поліцейські.
23 квітня жінка взяла дитину та прийшла на визначене місце, де продала хлопчика за мільйон гривень. Фігурантку затримали в порядку статті 208 КПК України під час отримання обумовленої суми. За її словами, вона не хотіла доглядати за сином, тому вирішила його позбутися. На отримані гроші планувала відкрити власний бізнес.
Наразі дівчина перебуває під вартою, а її дитину віддали ювенальним поліцейським. Окрім правоохоронців, хлопчиком також опікуватимуться і лікарі, тож йому нічого не загрожує. Підозрювану матір судитимуть за статтею «Торгівля людьми».
За місцем мешкання затриманої провели обшук та вилучили речові докази. 23 квітня їй вручили повідомлення про підозру за частиною 3 статтею 149 Кримінального кодексу України «Торгівля людьми». Процесуальне керівництво кримінального провадження здійснює відділ захисту інтересів дітей та протидії домашньому насильству прокуратури Дніпропетровської області.
Погодьтесь, таке навіть складно було і уявити. Хоч дівчина і молода, їй лише 19 років, але додуматись продати власну дитину. Ось так хотілося бізнес і особисте життя влаштувати. А як думаєте ви, чи є виправдання цій матері? Напишіть нам у коментарях. Зазначу, що торгівля людьми, зокрема дітьми, хоч і здається проблемою минулих століть, але, на жаль, досі трапляється. Так от у серпні 23-го року правоохоронці викрили та затримали цілу злочинну групу, яка і промишляла продажем дітей за кордон.
Причетними до торгівлі виявилися злодії у білих халатах, керівники клінік, які надають послуги з репродуктивною медициною у Києві та Харкові. За даними слідства, підозрювані підшукували на території Харківської області жінок, які погоджувалися стати сурогатними матерями. Розмір грошової винагороди складав від 50 до 70 тисяч євро за новонароджену дитину, з яких 12 тисяч євро плата сурогатним матерям. Правоохоронці перевіряли інформацію про 40 випадків переміщення новонароджених дітей з України за кордон. 12 учасникам злочинної організації було повідомлено про підозру у торгівлі людьми. А як думаєте ви, на яке справедливе покарання заслуговують подібні покидьки? Напишіть нам про це у коментарях, а також підписуйтесь на канал і ставте лайки. Побачимось!